Доброго раночку! <laughs> Знову я з вами. Мукбанг. Ранок. Вівторок, 14 січня. У мене сьогодні на сніданок, у зв'язку з тим, що я почала знімати мукбанги, мені хочеться щось таке вам, ну, і для себе, і, ну, не знаю, щось у мене щолкнуло. І ось я вчора залила молочком овсяночку, ось, і поставила її в холодильник. Ну, може, я не так зробила. Вона м'якенька все, але чувствується, що вона не зварена, її треба проварювати. І я її поставила в мікроволновку, вона нагрілася, вона тепленька. Додала сольки сюди і маслічка. Ну, не сказати би, що прям я така довольна, що і смаком. Ну, їсти можна. Чайок у мене сьогодні. Чайок у мене сьогодні зелений. Отакий тяньшань з полуничкою. Дуже ароматний. От, розсипчатий. Класний чайок. Яєчко я вчора собі зварила з вечора. І у мене такий ось бутерброд. Обичний білий батон і колбаска варена. Зараз ми з вами яйце почистимо. Бо я не почистила. Зараз подивимося, як воно буде чиститися. Не люблю, як яйця чистяться погано. Хто любить? Та ніхто не любить. Ну, погано чиститься. Кажуть, сіль треба сипати там чи ще щось. До одного міста. Якщо воно свіже, то воно і чиститься не буде. Те яйце. Ну так, чиститься поганенько, але чиститься. Я сьогодні добираюсь на роботу попутками, попутками. Я взагалі їжу, у нас нема транспорту, у нас не ходять автобуси. Ну як, ходить автобус один раз на тиждень. Один раз на тиждень. Що таке один раз на тиждень? Зараз у мене тут серветка. Один раз на тиждень — це практично нічого. І то в суботу. На що він мені нужний? Той автобус. От. І я обично їжджу із сусідом, їде на роботу, я з ним під'їжджаю і нормально. От. А він зараз у відпустці і на цілий місяць. Тому я добираюсь, чим прийдеться. У мене ще є один сусід, але він доїжджає там до определенного місця і повертає в іншу сторону, то мені зараз там ще практично такий же кусочок треба добратися. От. І, ну, там уже на трасі, там я вже швидко раз-раз і доїхала. А тут протяженность до траси по селу дуже велика, 7 кілометрів, мабуть. Солі не взяла. Вам смачно без солі? Вам, мабуть, теж не смачно. Давайте я підсолю.
Ось така сіль. Колись на Сорочинському купляли ярмарку, таку бочечку. Вже нема у нас Сорочинського. Так. От. І він захворів. Вчора я з ним під'їхала, а вчора він вже захворів, і сьогодні він не їде. Получається, мені сьогодні так вийшла з дому, і вже мені треба голосувати. Ловить машину. Якусь. От. Хочу показати вам пакетики. Дивіться. Прийшли ж мені пакетики для чаю. Не такі великі, як були упаковки в Воларе. Вони меншенькі. Оце він такий і є. Ну, не знаю, може, прийдеться мені ниткою зв'язувати. Не знаю, посовітуйте, чим його мені зв'язати, як. Просто то я зв'язувала прямо на вузол. Там хватало місця, я на вузлик там зав'язувала. А тут не знаю. Я варила 4 яйця. Мені одного достаточно. Думаю, може, домашній хтось з'їсть ще. Такий сьогодні сніданок. З вами і поснідаю. Тож не їла. Ви знаєте, я вчора з'їла той пиріжок, і мені в 10 часов не хотілося їсти. Чай я налила. Ну, правда, мені в 10:30 схотілося вже. 10:30, і я випила той чай холодний. І з'їла, у мене були сухарики, обичні сухарики з родзинками. Я з'їла, мабуть, 4 сухарика. Такий був перекус. А в обід я їла борщ. Борщ, сало брала з собою. <laughs> Хліб. Отак пообідала. Ось такі справи. Так, далі, друзі, у мене є підписник. Діло в тому, що перші три підписника — це мої домашні тут гаджети, щоб трошечки розігнати канал. Тому хто підписався четвертим, знайте, ви перша людина. Ви перший, хто підписались на мій канал. Я вам дуже дякую, я дуже вдячна вам. Можете мені, ну, написати в коментарях, якщо хочете. Напишіть, ми з вами познайомимося. І ви будете перший мій підписник, і ми будемо з вами дружити. Угу.
Так що такі справи. Думаю, попідписую, щоб трошечки його, знаєте, розшевелить. Тому що просто заходиш, мене не видно в Ютубі. Це треба, щоб пройшов якийсь час. Ну, я вирішила так трошки його здвинути. Тут нічого страшного нема. От. Коментарів, звісно, немає. Переглядів я очікувала набагато менше. На утро вже 25 переглядів. Це, ну, нормально. Для вновь відкритого каналу це нормально. Та нічого, їсти можна. Кашку. Дві, ну як, я на глаз насипала. Спочатку насипала багато, назад. Насчет вчора. Насчет вечері. Сижу на роботі, дзвонить мені подружка. Та, що пиріжки пекла. Каже: так, сьогодні до нас на 5 часов на вечерю. Кажу: ёлки-палки. А мукбанг мій, а мой мукбанг. Ну, нічого. Не знімала мукбанг, тому що мені вже не було куди його їсти. То я вже не знімала. Отакі справи. Так, чайок мій. Зелений чайок. Клас. Ну, я планую знімати і утром, і вечором. Планую, бачите, як плани мої рушаться. Рушаться просто. Ну, нічого. Ми будемо старатися. Вчора отримала посилочку Oriflame. Там замовляла собі всяких різних штук. Цікавих не тільки собі, моїм мужичкам. От. <clears throat> Наїлася. Сьогодні, мабуть, до обіду хватить мені, я подивлюся. У мене не було апетиту їсти вранці, а це, бачите, з вами їм. Що це в мене тут на тарілці, я не поняла. Десь з одної сторони щось таке чорненьке.
А, воно в тарілці, а видно туди. Откидаю. Ну, таке, знаєте, що воно таке? Помол якийсь непонятний. Видно аж камеру. 10 хвилин. Так. Чайок. Помадку там собі замовила. Нову матову стійку. Ну, не знаю. Подивимося. Розігнала своїх, сидять над душою, я не можу знімати. Це взагалі, ну, як є. Отакі справи, друзі. Все вам розповіла, мабуть, що хотіла на сьогодні. От, вечором, я сподіваюся, ми з вами зустрінемося. Я сподіваюся на це дуже. От. І ми з вами порозмишляємо. А ви пишіть, пишіть, може, свої питання. До речі, хто не бачив перше відео, повторююсь, у другому. Напишіть, як ви вважаєте, скільки мені років. А я вам розповім. Хоч один напише, і я скажу тоді, скільки мені років. А мені хочеться просто, як я виглядаю, наскільки. Обично <clears throat> кажуть менше, ну, обично. Ну, а зараз не знаю. Час іде. Всі ми старіємо. Ну, я не знаю, я в першому відео казала, скільки сину років. Ну, я його родила не рано. Не рано. От. Такі то справи.
Чайок такий крепенький зробили. Та я сама сипала. От. Оце я поїла. Прям наїлась, ви що. Скільки время? О, ще 20 хвилин. Зараз треба щось на роботу взяти з собою поїсти. Вчора борщ брала, сьогодні не знаю, там є пюрешка є. Вареничків є вчорашні, магазинні з картопелькою. Можна взяти трохи. Ну, подивлюсь, яйця вон варить. Є що взяти. На роботі ще сало осталось. У нас там холодильник есть, микроволновка, чайник, все есть. Так що так. Все, друзі мої. Цілую, люблю. Пишіть, ставте лайки, підписуйтесь, хто дивиться, бо переглядів було багато, мабуть, не зайшла. Ну, я шукаю свою аудиторію, свою аудиторію. Тому, кому я буду симпатизувати, кому буду наганяти апетит, кому буде приємно зі мною пообідать, поснідать, послухать мене, а хтось, може, даже і буде дрімати під мої відео. Може бути і таке. Ну, нічого. Все. <laughs> Гарного настрою вам, гарного дня, всього найкращого. Все, па-па.